Страх бути ототожненим із селом. Ось цей страх, ах ти ж село, що, скажімо, ну, на пам'яті, значить, мого покоління могло звучати глузливо, але на пам'яті ще одного покоління в ретроспективу, от моїх, так би мовити, дідів, так, звучало політичним звинуваченням. Бо село – це були ті розкуркулені, які втекли в місто, які міняли мову, ці безпашпортні селюки, які втікали в колгосп, з колгоспів у п'ятдесяті роки, вони теж боялися, що їм крикнуть «ах ти ж село», і що їх вернуть назад, розумієте, значить, і, і добре ще, якщо в рідний колгосп, а не в гулаг. Страх бути пійманим і викритим як селюк, і не просто селюк, бо селюк сам по собі автоматично означало куркуль, а куркуль автоматично означало ворог радянської влади, ворог народу, тобто той, котрий мав бути ліквідований, знищен куркуля як клас, це обов'язок для нас. Українська мова була політично трефна, от саме як селянська. Носії її, це були оті, перепрошую, мільйони українських селян. І оця асоціація, значить, куркульська, селянська, куркульські синки, ось цей самий термін, який йшов по літературі.